Хочу привітати всіх наших постійних глядачів, мешканців Одеси та Одеського регіону. Телепроект «Новий день» розпочинає свою роботу у прямому ефірі. Як завжди, на вас чекають розмови на актуальні теми з гостями нашої студії і сюжети, які підготували наші журналісти. А розпочати я хочу з наступної теми. Закарпатське місто Мукачево перетворилось на зону бойових дій. Там була перестрілка, кидали гранати та горіла АЗС. За свідченнями очевидців, все почалося з того, що до спортивного комплексу «Антарес» під'їхали джипи з бійцями та символікою правого сектору та встановленими на дахах кулеметами. Вони розстріляли комплекс та, за попередніми даними, там є загиблі та поранені. Зараз вся увага країни прикута до цього міста у Закарпатській області. І за даними засобів масової інформації, у Мукачево ніч пройшла спокійно, однак все ж таки було чутно поодинокі постріли. А про цю ситуацію сьогодні ми будемо говорити з нашим гостем студії. Хочу представити Олександра Адзеленко, громадський діяч. Олександр Васильович, вітаю вас.
Доброго ранку.
На вашу думку, те, що сталося у Мукачево, чи можна назвати цю ситуацію провокацією, або все ж таки, і насправді, на вашу думку, чому це сталося? Прошу.
Чому я прийшов на цю передачу, я вже неодноразово говорив, тому що я українець, і Україна для мене це, як для кожного українця, держава, за яку ми повинні переживати, турбуватися і все. Так, да. Я коли почув по Мукачево, я, звісно, не повірив. Я знаю тих людей з Прикарпаття, у мене дуже багато є знайомих. Я коли почув це, я почав дзвонити, кажуть, таки дійсно. Ви кажете, провокація, а сьогодні все можна ожидати. Сьогодні все можна ожидати. Почему? Тому що ви ж бачите, як воно робиться, а включіть російське телебачення, зараз їх, правда, в городі немає, може, в когось є телескопічка, як вони плещуть з тої сторони в ладоні, що в нас робиться в сім'ї. Я за вчорашній день скажу і призивав би всіх, всі канали. От вчора не треба було огня так багато, вогонь так багато підливати масла. Треба було вчора притушати якось огонь, а на кожній передачі, яку не включаєш, сидять люди і розказують, обсуждають, а воно ж зараз таке возбуждення. Надо було, наоборот, сказати хороші слова в тому, що може так робити нельзя було, може то, а цінить розсуде один тільки суд і винесе вирок тим людям, хто неправильно себе повів.
Я, звісно, знаю давно Дмитра Яроша. Я знаю багато тих там хлопців, і ви розумієте, я не повірю навіть в тому, хто б мені що казав, що він послав туди на цю стрільбу. Мені не віриться чомусь. Він дуже порядна людина. Почому-то я так оцінив його, ми скільки спілкувались, він порядна людина. О, як там вийшло? А хто винуватий? Батьки винуваті, що діти так роблять. А тому що, ви подивіться, в кожного депутата 5-6 телохранителей ходить. А узнать, від якої фірми, зареєстровано ли то правильно оружие, зроблено ли це правильно. Ні, не маєш. Да, я згоден з тими хлопцями, що треба боротися сьогодні з контрабандою, і не тільки з контрабандою, а з незаконом. Но в нас є структури. Міліція, прокуратура, СБУ, суди. Да, ми кажемо, що вони сьогодні плохо. Є громадські організації. Давайте вступайте туди в громадські організації і будемо контролювати їх правильно. Третє. Якщо ви так хочете, всі, хто хоче, хто мене чує, хочете боротися зі злом, пожалуйста, здавайте тести, вступайте в лави міліції, вступайте туди, да, получайте, і будемо вместе боротися з цими преступленнями.
Поліції нової.
Я вам скажу одне, я не знаю, як кому, але мені дуже больно в чому. Я зараз скажу, в чому. І хочу, щоб вони всі мене почули, тому що життя дана один раз. І хто погиб, даже разниці немає, з якої сторони, чи з правого сектора, чи з лівого, а погибли люди. І там, і там. І в тих людей є дитина, є жінка, є мама, є брат, є папа, є всі. А ви знаєте, як їм больно? І повірте мені, почуйте мене всі. Я вам скажу, чужими руками сьогодні всі питаються жар загрібати. Майте розум, не робіть того. Я вам приведу примір Крима. Ви поїдьте в Крим, в Сімферополь на кладбище і подивіться з двох сторон. Одні лежать, з других. І умні слова сказав мені мій товариш, не буду називати його ім'я. Він каже: "Саша", а я їх колись просив, всім хвате, всім хвате, не слухайте тих. А сьогодні ті, що казали, депутатами високими, руководителями в Кримі, а немає цих людей уже, їм Царство Небесне. Отак і з усіма буде. Послухайте, послухайте мене, не робіть цього. Вступайте в ряди міліції. Давайте будемо вместе боротися зі злом. Сьогодні розказують о наркотиках. Нас же ж є багато і по наркотикам. У нас і наливайки, ви подивіться, що робиться. Ви подивіться, що робиться. Да, я согласен, мені теж на душі больно, тому що я не маю того, що є некоторі там низшие, как говорят, да, дачі, яхти, дома, квартири по 5. Да, но давайте будемо вместе боротися, щоб цього не було. Но нельзя заниматься Самоуправством, нельзя заниматься стрелять друг друга. Я всегда говорив і ще раз скажу: Бог дав, Бог і забере. От, повірте мені. А якщо ми забираємо, значить, ми беремо таку кару на себе. Ви подивіться, чому рождається дитина, опа, больненька. А просчитай назад, що було. Просчитай назад, що було. Я хочу сказати, що треба подумати багато депутатам нашим. Люди їх вибирають, вони повинні думати за нас. Вони йдуть в депутати і відвертаються, навіть пройде коло людини і здрасте не скаже. От. От. Я говорив і ще раз скажу, я б, якщо б закон по виборам приймати, був два рази, третього разу ти не повинен там уже бути, тому що вони, ви подивіться, тільки обіщають, а коли жити нам людям? Коли нам жити? От. Нема коли жити. І багато того я говорив, що чому на Востокі почалось, а тому що під куполом воювали. Під куполом воювали і на Востокі почали.
Мгм. Я вас зрозуміла. І все ж таки, повертаючись до цих подій у Мукачево, журналіст відомий та депутат Мустафа Найєм таку висловив думку, що це розподіл галузей впливу, бізнесу. Теж наскільки ви можете з цим погодитись?
Я вам скажу, я колись дивився телебачення, і я якось чуть-чуть поважав Мустафа Наємова. А коли я за нього багатенько так узнав, може, і обманюють люди, але я й дивлюсь на нього. Я тільки що ж сказав свої слова. Суд може розсудити, що там случилось. Ми сьогодні не можемо сказати, що там ділили якісь. Да, говорять, що було, да, говорять, що то. Но суд може розсудити. Я просто одне говорю, що сьогодні не должно бути частных формирований. Сьогодні должно бути все по списку, все через штаби, оружие должно бути то-то, то-то, тому що це оружие може вистрілити в самих їх. Не повинно цього бути. Да, я за це. А який там розподіл був, я не можу цього сказати і не треба йому говорити, виступати в телевізор. Я одне скажу, що сьогодні, що в нас робиться між нами, якщо йдуть якісь сварки, це на пользу другим державам. Нам на в пользу воно не піде, тільки на пользу. Я думаю, що все стабілізується. Є, я сказав за Яроша, Ярош порядний, нормальний чоловік, я думаю, і вместе вирішиться це питання, стабілізується все, а вже суд і слідство поставить свою точку, що трапилося там в Мукачево.
Я вас зрозуміла. І, до речі, ну, Закарпаття, воно вважається таким, ну, в чомусь проблемним регіоном. Зокрема, ну, вже були події в Мукачево свого часу, пов'язані там з партією регіонів. Так, це було теж, на вашу думку, може, не випадково саме це місто зараз у центрі уваги опинилося?
А я вам скажу, почему не випадково. Ви візьміть з 90-х годов, з 90-х годов, да, ушло багато нормальних міліціонерів, дійсно ті, які не брали хабарі, які не були ніде запутані. В 95-му году, в 2004-му, 2006 году багато, це просто як отсівали, готовили плацкарт хороший для цієї роботи, і для контрабанди, і для всього остального. Дуже багато вийшло. Ви знаєте, в кожній області є свій менталітет людей. Ви думаєте, у нас ковернуть цього нема? У нас теж границя є, у нас море є, і теж контрабанда, і теж багато. Я одне кажу, що сьогодні повинні, штукатур должен штукатурить, маляр должен красить, сварщик варить, а компетентність повинна працювати. Ви подивіться, чому у нас пробки, а тому, що немає порядочності серед водителей за рулем. Ви подивіться, як їдуть, його навчили, і він їде, він більше нічого не знає. Отак само в міліції, отак само в прокуратурі, отак само должні люди бути компетентні. І повірте мені, я завжди говорив і ще раз скажу, є областя в нас, повірте, треба назначати більше місних, особливо в міліцію, в СБУ. Почему? Потому що люди знають територію, люди знають контингент, люди знають менталітет людей. А в нас робиться, привозять десь із Донецька, як коли було модно, з Донецька в Мукачево, а Мукачево – це регіон такий серйозний, щоб ви знали. Це выход в Європу, та і Львов, і Івано-Франков, всі регіони в нас такі. От, треба підбирати кадрів, та людина комунікабельна, яка зможе знаходити общий язик. А в нас же що, прийшли, аби тільки кармани набити, а за людей треба думати. А надо думать за людей. От потому так і получается. Почему я говорив і ще раз повторюсь, ніхто не робить аналіз. А чого у нас серед несовершеннолетних така висока шкала по совершенню преступлений?
Злочинність, так.
Да. А потому що діти теж хочуть телефон мати. Він украв телефон, йому 3 года дають за це. Тут теж треба підходити з другої точки зрения. Він не вкрав його з целью наживи, а він хоче теж його мати. От так само і виходить, люди бачать, що один багатіє кожний час, кожну минуту, а другий нічого не має і працює. А ви знаєте, то от і виходить. Ну я до цього не призиваю. Це треба вирішити в законному руслі. Є у нас органи, яким потрібно допомагати, вместе працювати і требувати то, що Должно бути як в державі.
Зрозуміла вас. Маємо телефонний дзвінок. Прошу, ви в прямому ефірі. Назвіть себе і ставте питання.
Алло, здравствуйте. Меня зовут Татьяна.
Так, Угу.
И вот я впервые с вашим гостем совершенно по всем пунктам не согласна, и мне очень больно слушать его речь. Ну, во-первых, по поводу детей. Вы же Божий человек, вы не имеете права говорить о том, что Бог наказывает и дает больных детей. Вы знаете, сколько у непорядочных родителей, которые пьют, бьют, у них очень много детей, а люди очень достойные, очень хорошие, и которые только добро, не могут заиметь ребенка, страдают, мучаются. За что же Бог наказывает? Нельзя, вы Божий человек, вы не должны говорить о том, что это такая кара Господня. Это во-первых. Во-вторых, по поводу детей, которые хотят телефонов, а вот у них нет, и они украдут, и вот им они получают срок. Никто, ни дети, ни взрослые, никто не имеет права красть. Понимаете? И закон должен действительно быть для всех один. И если положено, все должно быть по закону, не по совести, совесть каждого разная, а только по закону, если мы говорим о правовом государстве. И третье. Одессу строили, вы знаете, и французы, и греки, и кто тут только не был, и какую Одессу построили. То есть Одесса очень такой город, который 120 национальностей, и вы это знаете. Поэтому если человек не отсюда, но он даст нам очень многого, с другой ментальностью, с другими мыслями, с другим подходом, то ему только флаг в руки и милости просим, и хлеб, и соль. Спасибо.
Танечка, я відповім на ваші запитання. Ви, мабуть, мене не зрозуміли. Я не радуюсь тому, що дитинка хвора родилась. Это винуваті ми самі. Почему? Потому що нельзя проти личности робити зло. Це перше. Друге, я не кажу, щоб діти воровали, а я кажу, щоб місна власть, сільські ради думали за тих дітей, де багато дітей, а буває не можуть заробити, купити йому телефон. І не так то трудно, щоб подарили на день народження йому. І третє, я не націоналіст, я просто вам кажу, що не привозить національність, хай буде, яка в руководство, ну, щоб він знав область, я кажу в основному по міліції, почому я працював і знаю, що це таке. А не привезти якогось кота в мішку і поставити у нас участковим інспектором, тому що участковий інспектор, він должен родитися на території і знати кожного людину. Ви не подумайте, що я хотів когось огорчити. Я, може, ви неправильно зрозуміли, я сказав тими словами, якими от мене боль душі до цього всього. Я теж батько, я теж дід, і я як бачу десь сироту дитину, да, і вона хоче мороженого, мені не жалко йому купити, повірте мені, тому що вони наші діти, чужих дітей немає, вони всі наші українці.
Так, дякую вам за відповідь, Олександр Васильович. На цьому ми завершимо нашу розмову. Дякую, що до нас завітали. Будемо дійсно сподіватись на мир в Україні, в усіх регіонах України і дійсно, що такі ситуації не будуть повторювати.
Я ще два слова скажу.
Так, прошу.
Да, я тоже переживаю за Одессу, за Одесскую область. Почему? Потому что вы куда ни поедете, и все говорят: «Одесса, Одесса, Одесса». Одесса дуже прекрасне місто. Так давайте ми всі вместе не будемо поднимать плакати, не будемо йти з мітингами, а давайте вместе будемо організовуватися і чистоту приводити, і порядок наводити, щоб наше дійсно, і поможемо новому голові адміністрації, щоб дійсно наше місто було не кримінальне, щоб нас порядне було, щоб нас чисте було, і щоб до нас, як цей год, почали їхати туристи, тому що город тоді буде розвиватися.
Так, ще раз вам дякую за участь у програмі. Нагадаю, що ми спілкувались з Олександром Адзеленко, громадським діячем, а наша програма продовжує свою роботу в прямому ефірі. Не перемикайте. І наша наступна тема буде такою. З 1 липня 2015 року торгівля пивом буде дозволена лише за наявності ліцензії. І ми вирішили запитати у одеситів, по-перше, взагалі, як вони ставляться до цього напою, чи вживають вони його, і як, на їхню думку, це вплине на торгівлю. Тож зараз до вашої уваги опитування. Увага на екрани.